Георгій Мазурашу, "Слуга народу". Я зараз говорю про поправки, які ми подавали разом з колегами з Комітету з питань молоді та спорту, куди входять, нагадаю, і олімпійський чемпіон Жан Венсанович Беленюк, і призерка Олімпійських ігор Ольга Валеріївна Саладуха, зокрема. І йдеться в цих поправках про спортивні відпустки. Друзі, дуже прошу почути. В залі є багато ще президентів, представників керівництва різних національних федерацій з різних видів спорту. Друзі, почуйте, йде мова про те, що якщо ми не врахуємо ці поправки, то ми від імені держави понизимо статус спортсменів. В чинному законодавстві є можливість і право і обов'язок роботодавців надавати спортивні відпустки у разі включення спортсменів відповідного рівня для участі у навчально-тренувальних зборах і змаганнях, якщо є відповідні запрошення, і таких відпусток можна надавати за рік до сорока днів. Якщо ми не врахуємо ці поправки, то це, ця, цей обов'язок переходить у можливість і право роботодавця. Тобто ми опускаємо статус до того, що роботодавець сам буде вирішувати, чи відпускати умовно там Беленюка, Саладуху чи інших на міжнародні змагання, чи ні. Нагадаю, що спорт, спортивні успіхи – це є важлива складова міжнародної нашої дипломатії. Тому прошу вас підтримати ці поправки і залишити спортсменів в тому статусі високому, в якому вони є зараз в нашій державі. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, я одразу ставлю тридцять третю поправку. Позиція комітету викладена: відхилено. Ну, якщо автор бажає, то він, якщо представник.
Шановні колеги, на засіданні комітету були дуже палкі дискусії стосовно цього. І ми залишаємо в діючій редакції. Тобто, як і сьогодні, що стосується міжнародного рівня та загальноукраїнського рівня змагань, все відбувається так, як є зараз. Все залишаємо в силі. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, всі почули, так? І так, тридцять третя поправка авторства е, колеги Мазурашу і інших колег, вона комітетом відхилена. Вона, комітет наполягає, щоб вона так і залишилася відхилена. Прошу голосувати.
За – сто шість, рішення не прийнято. І сто двадцять сьома поправка, теж авторства Мазурашу і колег, вона відхилена комітетом. Ви почули аргумент сторін. Комітет наполягає, щоб вона залишилась відхиленою. Прошу голосувати. За – сто один, рішення прийнято. Не прийнято, перепрошую. Шановні колеги,